Наше Sunday Sunday day. Sunday. Tomorrow is Monday. Да, детка? Tomorrow is a Monday again. А нам без різниці, ми не працюємо. Ти працюєш, де, дітка? О, не працюєш. І я не працюю. І що тепер <laughs> робити? А? Що тепер робити? Як жити далі, дітка? Ми вже з тобою стільки резюме відправили. Ну, ти не відправляла, я відправляла. І на співбесіди ходили, да, дітка? А толку поки ніякого. Пузирик мой.
One, two, three, four, five, six, seven, nine,
Ти пузирик такой. Білий, білий сніговий пузирик.
ten, eleven, six, seven, eight, nine, eleven, fifteen, six, seven.